Вітаю на уроці української літератури. Тема нашого уроку Михайло Старицький «За двома зайцями». Стисла розповідь про письменника. Актуальність проблематики п'єси «За двома зайцями». Історія створення. Вправа метелики. В Японії метелик – це символ щастя. За повір'ям японців, у кожній їхній оселі має бути зображення метелика. А коли ж до помешкання залітає метелик, то його мешканці страшенно радіють. Адже це означає, що родині невдовзі пощастить. Оберіть метелика, який вам припав до душі саме зараз, і дізнаєтесь рису вашого характеру. У тих, хто вибрав метелика синього кольору, провідна риса характеру – життєлюбність. Ті, кому сподобався метелик зеленого кольору, уміють відчувати себе щасливими. Якщо ваш вибір рожевий метелик, ви експресивна натура. Ви мрійники, якщо обрали метелика жовтого кольору. Творчість Михайла Старицького – значний крок вперед у розвитку української мови, у поширенні тематичного виднокругу української літератури, у зміцненні в нашому письменстві реалізму. Максим Рильський. Михайло Старицький народився 14 грудня 1840 року в селі Кліщинцях колишнього Золотоніського повіту на Полтавщині, нині Черкащина, в небагатій поміщицькій родині. Батько Петро Іванович, відставний ротмістр, помер, коли хлопцеві було 8 років. 1852 року померла і мати Анастасія Захарівна. Вона походила з родини Лисенків. Залишившись сиротою, Михайло виховувався в родині свого дядька Віталія Романовича Лисенка, батька композитора Миколи Лисенка. У 1851-1856 роках хлопець навчався в Полтавській гімназії, яка була на той час однією з найкращих. У 1858 році Михайло Старицький разом з Миколою Лисенком вступає до Харківського університету, а у 1860 році переводиться на фізико-математичний факультет Київського університету.
1862 року одружився із сестрою Миколи Лисенка Софією Віталіївною. У 1883 році Михайло Старицький став керівником і режисером першої об'єднаної української професійної трупи. З 1895 року залишив театральну діяльність і цілком віддався літературній творчості. Перші твори Старицького були надруковані у 1865 році. Старицький був справжнім учителем молодих українських письменників і відігравав велику роль в організації літературного і громадського життя 1890-х років. Михайло Старицький переробляв п'єси інших авторів та інсценував прозові твори переважно в той час, коли очолював об'єднану українську професійну трупу. Так були написані «Різдвяна ніч», «Утоплена», «Сорочинський ярмарок», «Тарас Бульба», «Циганка Аза», «Чорноморці».
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, де на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір.
На початку 1880-х років українська театральна та письменницька інтелігенція створила культурний гурток, який мав на меті розширення та збагачення українського репертуару. Михайло Старицький, який входив до цього гуртка, почав обробляти п'єсу Івана Нечуя-Левицького «На Кожум'яках». Навесні 1883 року роботу було закінчено і залишилося тільки домовитися з автором оригінального твору. Так, 17 березня 1883 року Михайло Старицький звернувся до нього з листом.
Сам твір вважався спільним, і перша його публікація містила прізвища обох письменників. У тому ж році перероблена п'єса була дозволена цензурним комітетом до постанови театральною групою Старицького. Після її прем'єри 4 листопада 1883 року в Києві комедія мала великий успіх і вже не сходила з репертуару українського театру. Відомо, що роль цирульника Голохвастого зіграв Панас Саксаганський, Проні – Марія Садовська, Сірка – Іван Карпенко-Карий. Жанр п'єси – комедія, драматичний твір, у якому засобами гумору та сатири викриваються негативні суспільні та побутові явища, розкривається смішне навколишній дійсності людини чи тварини. Основні ознаки комедії: наявність комічного персонажа, конфлікт з сатиричним забарвленням, наявність засобів сміху, дійові особи як носії високого і прекрасного, наявність жвавих діалогів, розвінчання негативних суспільних та побутових явищ. Жанр твору «За двома зайцями» – комедія із міщанського побуту зі співами й танцями в чотирьох діях. Тема та ідея п'єси. Тема: зображення життя представників різних верств населення, мешканців Києва другої половини XIX століття. Ідея: засудження людського прагнення до наживи, висміювання людей, що відвернулися від свого родинного та національного коріння. Сюжет п'єси має такі компоненти: експозиція, розмова сірків, прогулянка Голохвостого вулицями міста, зав'язка, зустріч Проні з Голохвостим, розвиток дії, освідчення Голохвостого Проні, залицяння до Галі, гостювання його у сірків та Секлити, підготовка до весілля та саме весілля, кульмінація, прихід Секлити на весілля, розв'язка, викриття авантюри Голохвостого.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, мене звати Коко, я народився в Україні. Я люблю танцювати і співати з вами нині. Хоча раніше я не був такий відважний хлоп, але голуб то є голуб, любить хіп-хоп. Я і всімушки, і не любив танцювати, я і всімушки, не любив поспівати, я і всімушки, був лінивий, не завзятий, я їх їв, їв і став жирний. Та неждано зустрів чувіху, така прикольна вона була, та на мене зовсім вона не велась, вона сміялась, вона тільки дивилася на мій dance, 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 dance. Опа, Коко style. Хоп, хоп. Коко style. Хоп, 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 хоп. Опа, Коко style. Опа, Коко style. Хоп, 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 хоп. Коко style. Ей, чарівниця. Хоп, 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 хоп. Опа, Коко style. Ей, симпотяжка. Хоп, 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 хоп. Опа, Коко style. І ця історія кохання нині пішла далі. Він танцював для всіх біля метро на вокзалі. Коли йому кидали цілу купу сімушок, він танцював для всіх. І фрістайл, і хіп-хоп, він їв сімушки. І любив танцювати, він їв сімушки. І любив поспівати, він їв сімушки. Став бадьорий і завзятий, він їх їв, їв і став жирний. Та неждано зустрів чувіху, така прикольна, ей, вона була, ха, та на мене зовсім вона не велась, вона сміялась, вона тільки дивилася на мій dance, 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 dance. Опа, Коко style. Хоп, Коко style. Хоп, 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 хоп. Опа, Коко style. Хоп, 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 хоп. Опа, Коко style. Хоп, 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 хоп. Коко style. Ей, чарівниця. Хоп, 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 хоп. Опа, Коко style. Ей, симпотяжка. Хоп, хоп, хоп. Опа, Коко style. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Bye! Опа, Коко style, Коко style, Коко style!
Ей, чарівниця! Хоп, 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 хоп! Опа, Коко стайл! Ей, симпотяшка! Хоп, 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 хоп! Опа, Коко стайл!
Дайте відповідь на запитання. Як ви розумієте це прислів'я? За двома зайцями поженешся, жодного не впіймаєш. Проблематика. Соціальна нерівність, кохання та шлюб, батьки і діти, злочин і кара, освіченість і неосвіченість, моральна деградація особистості. Проблематика соціальної нерівності. У п'єсі Михайла Старицького «За двома зайцями» проблема соціальної нерівності розкривається дуже яскраво, саме через образи головних персонажів. Через образ Голохвастого автор показує, як соціальна нерівність штовхає людей на лицемірство, обман, втрату власної гідності. Через образ Проні розкрито ще один бік соціальної нерівності. Гроші є, але вона позбавлена культури спілкування, і тому її не приймають ні родичі, ні оточення. Через образи героїв п'єси Старицький викриває фальшивість соціальних масок, показує, як нерівність породжує абсурдні ситуації, страждання, лицемірство. Автор критикує не лише багатих чи бідних, а саму систему, де гідність не завжди дорівнює статус. Проблематика кохання та шлюбу. У п'єсі Михайла Старицького «За двома зайцями» проблема кохання та шлюбу є однією з головних і розкривається крізь комічні, але глибоко повчальні ситуації. Автор протиставляє щире кохання і шлюб із розрахунку, висміюючи суспільні уявлення про вигідні союзи. Шлюб із розрахунку, Голохвостий і Проня. Цей союз побудований не на почуттях, а на взаємній вигоді. Голохвостий прагне отримати Проню заради посагу, бо сам перебуває на межі банкрутства. Проня, у свою чергу, вірить, що Голохвостий – справжній пан і хоче за рахунок шлюбу підняти свій соціальний статус. Щире кохання Галя і Степан. Галя – проста і щира дівчина, кохає Степана по-справжньому. Її почуття щирі, безкорисливі, як і Степана. Цим автор підкреслює, що кар'єризм, як і матеріальні спокуси, руйнують справжнє кохання, нещирі почуття та корисливі наміри призводять до того, що Голохвостий втрачає і Проню, і Галю, і, зрештою, повагу до оточення.
Старицький засуджує меркантильність у стосунках, висміює гонитву за вигідним шлюбом і показує, що справжнє кохання – це чесність, щирість і взаємна повага, а не гроші чи статус. Проблематика батьки і діти. У п'єсі Михайла Старицького «За двома зайцями» проблема батьків і дітей виражається через конфлікт між старшим і молодшим поколінням, насамперед у цінностях, поглядах на життя, коханні та шлюбі. Цей конфлікт автор подає з гумором, але водночас із глибоким підтекстом про важливість щирості та почуттів духовних цінностей. Проблематика злочин і кара розкривається переважно через комедійний конфлікт навколо головного героя Свирида Петровича Голохвостого, перукаря, що намагається одружитися з багатою, але негарною Пронею Сірківною, при цьому залицяючись до бідної, але вродливої Галі. У творі злочин – це обман, прагнення до наживи через брехню. Таким чином, проблема злочину і кари у п'єси подані сатирично. Автор показує, що обман, користолюбство і нещирість не залишаються безкарними. Головний герой розплачується втратою репутації, кохання та надії на краще життя, що є відплатою за брехню. Проблематика освіченості і неосвіченості. Неосвіченість у п'єсі часто поєднана з сліпим прагненням до вищого світу, дурною пихою та самообманом. Яскравим прикладом є Проня Прокопівна, яка намагається говорити панською мовою, але робить це безглуздо й комічно. Її мовлення сповнене помилок, що підкреслює відсутність справжньої освіти та культури. Голохвостий удає із себе інтелігентного пана, послуговується вставними французькими словами, але насправді його неосвіченість виявляється у фальші, мовних помилках і поверхності. Проблематика моральної деградації особистості розкривається через образ головного героя Свирида Петровича Голохвостого, який втрачає моральні цінності в погоні за багатством і статусом.
Його поведінка демонструє, як бажання до збагачення та зміни соціального статусу призводять до втрати гідності, чесності, поваги до себе та інших. Він не зупиняється перед приниженням, брехнею та маніпуляціями, тобто повністю деградує як особистість. Цей образ є прикладом морального падіння, яке призводить до соціального осуду та внутрішнього краху. У 1961 році на кіностудії імені Олександра Довженка в Києві режисером Віктором Івановим було знято комедійний фільм «За двома зайцями» за мотивами одноіменної п'єси Михайла Старицького. Перед вами пам'ятник Проні Прокопівні Сірковій і Свириду Петровичу Голохвостому, героям фільму «За двома зайцями» на вулиці Десятинній біля Андріївської церкви в Києві. Підсумуємо. Результат переробки Старицьким комедії Нечуя-Левицького «На кожум'яках» п'єса «За двома зайцями» сповнена динамізму, влучності, сценічної виразності. Це дозволило залучити до твору значно ширшу читацьку і глядацьку аудиторію, зробивши п'єсу актуальною, цікавою багатьом наступним поколінням. І ось уже понад 140 років комедія «За двома зайцями» з великим успіхом ставиться в драматичних театрах України та інших країн світу. Рефлексія. Вільний мікрофон. Чим сподобався вам твір? У чому, на вашу думку, секрет такої популярності п'єси? Чи актуальна п'єса «За двома зайцями» сьогодні? Чим? Яку роль відіграла п'єса в розвитку українського театру? Яке виховне значення вона має? Поки живе людина на землі, поки б'ється її серце, вона буде оспівувати любов. Бо серед усіх див світу найбільше диво – кохання. Якби запитали людину, чи згодна вона прожити життя, не пізнавши цього почуття, я думаю, бажаючих не було б. І навіть, якби запропонували вибрати щось одне серед таких цінностей, як гроші, влада, слава і кохання, то переважна більшість вибрала б останнє. Отже, нехай до вас прийде це високе почуття, і пам'ятайте, що його потрібно цінувати.
Домашнє завдання одне на вибір. Напишіть відгук про переглянутий фільм або п'єсу «За двома зайцями». Створіть буктрейлер до п'єси. Дякую за урок!